Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні запрошую вас до своєї творчої майстерні. Давайте з вами пригадаємо, яка зараз пора року? Правильно! А який місяць? Так, листопад, останній місяць осені. А чим запам'ятається нам листопад? Молодці! Яскравими листочками, які опадають з дерев. Тож пропоную вам на згадку про осінь намалювати осіннє дерево. Але перш ніж будемо малювати, давайте уважно його розглянемо. Погляньте уважно на малюнок. Що ми з вами бачимо? Так, ми з вами бачимо осіннє деревце, що зростає на пагорбі. На пагорбі зелена травичка, на якій ми бачимо опале листя. Саме деревце високе та струнке. Стовбур та гілочки коричневого кольору. На гілочках зображені осінні листочки жовтого, помаранчевого та червоного кольору. Тепер, коли ми розглянули зразок, нумо малювати осіннє деревце. Підготуємо наші пальчики до роботи. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте, опадає з кленів листя. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, кольорові фарби, склянка з водичкою, пензлики, серветка та клейоночка. Розпочнемо малювати. Візьмемо пензлик, вмочимо його у воду, наберемо зеленої фарби та намалюємо пагорб. Для цього проведемо довгу заокруглену лінію з однієї сторони аркушу до іншої. Далі будемо малювати травичку. Для цього вмочимо пензлик у зелену фарбу і короткими лініями намалюємо травичку. Додамо до нашого малюнку трішки темно-зеленої фарби і так само намалюємо нею травичку. Малюємо так, щоб заповнити увесь простір пагорбу травичкою.
Тепер візьмемо коричневу фарбу і розпочнемо малювати деревце. Спочатку намалюємо стовбур деревця. Для цього проведемо лінію зверху донизу. Стовбур у деревця донизу розширений, тому проведемо ще одну лінію. Але ця лінія буде трішечки відступати від першої, так, щоб між ними утворився простір. Простір заповнимо коричневою фарбою. Акуратно доводимо стовбур деревця до пагорбу. Замальовуємо. Далі будемо малювати гілочки. Набираємо коричневу фарбу і розпочинаємо малювати нижні гілочки. Нижні гілочки у нас будуть великі, розлогі. Спочатку малюємо одну гілочку, а навколо неї менші, які розходяться в різні сторони. Тепер малюємо гілочку з іншої сторони деревця, на такій самій висоті. І так само до основної гілочки домальовуємо менші гілочки, нижні і верхні. Ось так. Далі будемо малювати середні гілочки. Вони розміщуються вище, ніж нижні гілочки. Вони більш молодші, тому намалюємо їх більш тоншими. Ось так. Так само, як і у нижніх гілочках, маємо одну основну гілочку, від якої відходять бічні гілочки. Залишилася верхівка деревця. Тут ми намалюємо наймолодші гілочки. Вони тендітні, молоденькі і тоненькі. Ось так. Далі будемо малювати листочки. Спочатку візьмемо фарбу жовтого кольору і розпочнемо малювати листочки навколо нижніх гілочок деревця. Щоб намалювати листочок, прикладаємо пензлик до паперу і легенько притискаємо. Тоді у нас з'являться ось такі чудові листочки. Тепер намалюємо жовті листочки на верхній гілочці. Ось так.
Продовжуємо малювати і поступово заповнюємо усі гілочки жовтими листочками. Тепер візьмемо фарбу темно-червоного кольору, вмочимо пензлик і зробимо відтиски на папері. Розкидаємо червоні листочки на всіх гілочках деревця. Дітки, погляньте, як змінилось наше деревце, як заграло барвами. Пропоную додати ще помаранчевого кольору. Намалюємо помаранчеві листочки. Так само набираємо помаранчеву фарбу на пензлик, притискаємо пензлик до паперу і робимо відтиск. Малюємо листочки навколо усіх гілочок деревця. Погляньте, яка краса, яке гарне, ошатне вийшло у нас деревце. Зараз на дворі осінь, листопад, листя з дерев опадає. Тож деякі листочки упали із нашого деревця. Давайте намалюємо їх на пагорбі навколо деревця. Малюємо листочки в такий самий спосіб. Набираємо фарбу на пензлик та притискаємо пензлик до паперу, роблячи відтиск. Додамо ще кілька листочків жовтого кольору. Ось так. І кілька листочків червоного кольору. Ось таке барвисте осіннє деревце вийшло у мене.
Нумо пригадувати, що сьогодні ми з вами робили. Так. А чим ми малювали осіннє дерево? Правильно. А які фарби ми використали? Молодці! Мені б дуже хотілося побачити, які осінні дерева вийшли у вас. Тож надсилайте мені свої світлини, я залюбки їх перегляну. До побачення, мої хороші! До наступної зустрічі!